Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вітати вас на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку КОЗЕРІГ на жовтень 2025 року. Отже, козероги, давайте подивимося, що на вас чекає в жовтні місяці. А розпочнеться місяць з того, що 6 жовтня планета Меркурій змінює знак і переходить в знак Скорпіон. І це для вас буде 11-й сектор гороскопу. А поєднання Меркурія з 11-м сектором — це все одно, що ви будете займатися діяльністю, комунікацією більше онлайн. Розумієте, будете спілкуватися з людьми чи з клієнтами в онлайн, в інтернеті. Тобто це можливо причина тому, що ви живете далеко один одного від одного. Можливо, причина в тому, що у вас бізнес і ви працюєте на багато країн. Ну от саме у вас буде така комунікація онлайн, і, можливо, ви зосередите зараз свою увагу на своїх цілях, на своїх мріях, на тому, чим ви б хотіли займатися. І Меркурій, звичайно, в цьому вам допоможе, тому що це планета, яка відповідає за мислення. Ви зможете почути себе, от дійсно, чи я хочу цим займатися, чи я не хочу цим займатися. От, типу, отак у вас буде по відчуттях. Наступне – це повний місяць, який відбудеться вже 7 жовтня в знаці Овен, і це для вас четвертий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить повний місяць? Він завжди говорить про завершення, про результат, про підсумок. А чого це буде стосуватися в даному вашому випадку? Це буде стосуватися теми еміграції чи теми взагалі нерухомості. Можливо, ви приймете рішення там завершити свою еміграцію або приймете рішення з'їжджати з того місця проживання, де ви зараз живете. От, тобто це буде говорити про завершення. Ось, наступне, це ще може стосуватися теми якоїсь нерухомості. Наприклад, ви довго не могли продати будинок бабусі, чи свій будинок, чи квартиру. І зараз, нарешті, ви це продали і вже просто задоволені, видихнули і так далі. Тому що інколи буває таке, що хороший об'єкт, хороша квартира і реально багато плюсів, але якби немає покупця, немає клієнта. І ви розумієте, дуже багато енергії туди даєте і не бачите результату. Звичайно, це призводить до того, що людина засмучується, людина починає все аналізувати. Але зараз виглядає так, що ви отримаєте бажаний для вас результат.
Наступне – це Венера, адже 13 жовтня Венера змінює знак і переходить в знак Терези, а це для вас буде 10-й сектор гороскопу. І це дуже хороше становище, тому що Венера – це планета, яка відповідає за кохання, за гроші, за красу. А 10-й сектор – це сектор теж, який відповідає за наші цілі, за наш статус, за нашу кар'єру, роботу. І у даному вашому випадку у вас можуть відбутися просування по кар'єрі, тобто вас можуть назначити на нову посаду, ви можете відкрити, наприклад, там новий магазин, ви можете, значить, ще займатися там бізнесом своїм. І до чого тут добре, що є Венера, тому що Венера завжди приносить хороші доходи, тобто у вас буде хороший результат. Або ще може бути так, що ви з кимось познайомитесь на роботі, з чоловіком чи з жінкою, залежно від того, хто ви за статтю. І тобто у вас може зав'язатись навіть такий роман на роботі. От, і так для вас може працювати. Наступне – це Плутон, адже Плутон зараз транзитом рухається по знаку Водолій. І 14 жовтня до цієї дати він рухався ретроградно, а з 14 жовтня він вже буде рухатись прямо. І це для вас другий сектор гороскопу. Взагалі, до цього часу, а це період близько 5 місяців, все літо, вересень, жовтень, можливо, у вас було таке відчуття, що якісь, немає такого розуміння власних доходів, тобто чи не було клієнтів, можливо, це зумовлено тим, що літо, багато людей їздять в відпустки, повертаються. І, типу, у вас був якийсь такий <clears throat> ступор в роботі, і ви не знали, ой, може мені вже лишати цю роботу, ой, може я вже не хочу цим займатися, може мені пробувати щось інше і так далі. Це все міг робити Плутон. Проте зараз він розвернеться в прямий рух і у вас прийде, знаєте, як ясність така по роботі, чим вам займатись, чи вам займатись тим, чи не займатись і так далі. Ось, і, значить, наступне – це новий місяць, який відбудеться 21 жовтня в знаці Терези, і це для вас буде знову ж таки 10-й сектор гороскопу. А новий місяць завжди нам говорить про те, що в наше життя приходить щось нове. І в вашому випадку це може стосуватися нового статусу. Можливо, ви вийдете заміж або женитесь, або, можливо, це може бути новий фінансовий статус, що ви розумієте, що ви вже знаходитесь на іншому фінансовому рівні, ніж були раніше. Наступне, це ще може стосуватися вашої кар'єри, вашої роботи, що ви, підете якби на нову роботу, вам запропонують займатися якоюсь новою діяльністю. Також це може стосуватися ваших цілей, що у вас з'являться якісь нові цілі, нові прагнення, і ви будете робити все, щоб їх якби досягнути. Наступне це Сонце, адже 22 жовтня Сонце змінює знак, переходить в знак Скорпіон, де у вас знаходиться Меркурій. І це 11-й сектор гороскопу. 11-й сектор, як я вже говорила, це сектор, який відповідає за друзів, за колег, за інтернет, за авіацію. Можливо, ви кудись просто полетите у відпустку на тиждень, на 10 днів. Можливо, це тема, яка стосується, значить, інтернету, що ви будете більше працювати онлайн, в інтернеті. От такому розумінні. І тобто це у вас буде такий акцент на цьому всьому на місяць часу, тому що сонце в одному знаці знаходиться місяць часу. Наступне це, значить, Нептун, адже 22 жовтня Нептун, він рухається ретроградно, до речі, зараз, він виділяється з знаку Овен в знак Риби. І це знову ж для вас буде третій сектор гороскопу. Тобто Нептун у нас ретроградний в Рибах, і в Рибах він буде знаходитись десь ще до кінця січня наступного року. І все. Тоді перейде він вже в Овен на багато років, десь на 14 років. І, значить, що це для вас означає? Значить, він вам допоможе реально ясно подивитися на речі, які стосуються третього сектору гороскопу, тому що при ретроградності Нептуна ми дійсно оцінюємо ситуацію. І ця ситуація може стосуватися, значить, транспортного засобу, техніки, вашого оточення, друзів, людей, з якими ви комунікуєте, вашої родини. Тобто Ви на все можете якби тверезо подивитися. І вже останнє в цьому відео – це знову ж таки Меркурій. Адже 29 жовтня Меркурій змінює знак, переходить в знак Стрілець, і це для вас буде <clears throat> 12-й сектор гороскопу. І по такому становищі, звичайно, добре займатися якимись питаннями пізнання себе, езотерикою, навчатися по тому. Меркурій – це планета навчання, вона дуже добре допомагає засвоювати матеріал. Але якщо для вас це не актуально, ви можете попробувати якісь практики нові, все, що стосується пізнання себе. Друга тема – це питання еміграції і саме питання документів. Можливо, в цей період часу ви будете займатися документами, тому що Меркурій – це планета, яка відповідає за документи. І це може затягнутись, тому що вже в листопаді Меркурій 3 тижні буде ретроградним, і, значить, а коли планета ретроградна, вона рухається назад по тих самих градусах, потім знову ж таки вперед. І це може зайняти десь 2 місяці. Тобто листопад, грудень, у вас буде такий фокус на 12-му секторі гороскопу. Ось такий гороскоп чекає на вас, козероги. Дякую, що дивитесь. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі і зустрінемось в наступних відео.